І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Tiger30k, і сьогодні я просто знімлю відео, не похоже на мій формат. Це буде 10 фактів про Роналду, про Кріштіану Роналду. Так, це самий найліпший гравець у світі, дуже підтверджую. Це самий, ну просто, ну немає ліпшого його. <clears throat> Давайте починаємо. Так, друзі, давайте спочатку підсумуємо, хто такий Крістіано Роналдо. Кріштіану Роналдо — це обладатель п'яти золотих м'ячів, та він ні разу не виграв чемпіонат світу у своїй кар'єрі, та він є самим найліпшим гравцем у світі. Також в нього є суперник, це Ліонель Месі.
Bueno, Leo, quedaste un poco caliente por el final.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo? Anda, anda para allá, bobo. Anda para allá.
Tranquilo, tranquilo.
Ліонель Месі 8 разів вигравав золотий м'яч. І всі порівнюють Месі і Роналду. Роналду вигравав 5 ліг чемпіонів у своїй кар'єрі. Став найліпшим бомбардиром Ліги чемпіонів, забив 140 голів в Лізі чемпіонів. Та Роналдо на даний момент грає в клубі Аль-Наср. Та він за свою кар'єру не <clears throat> вигравав чемпіонат світу. Ні разу не вигравав його. Тому думаю, що Роналдо виграє в 2026 році. А ми перейдемо до 10 фактів. Давайте з самого простого. Перший факт. Роналдо саме найліпший гравець у світі. Ну, це просто остаточно, це видно. Ну, це по факту, це просто факт. Перший так, другий факт. Це, якщо що, все я беру з інтернету, тому не треба мене тут не писати в коментарях, що треба б-б-б-б-б. <clears throat> Так, другий факт. Ще раз повторяюся, я це все беру з інтернету. Другий факт. Улюблений колір Роналду — це червоний. Не знаю, чому іменно так, але переходимо до третього факту. Так, а настояще ім'я душ. <coughs> А повне ім'я Роналду Кріштіану Роналду Душ Сантуш Авейру. П'ятий факт. Коли Роналдо займався футболом, це було абсолютно начхати його сім'ї. Було начхати сестрі, брату, мамі, тату, було начхати. П'ятий факт. Чи який там шостий? П'ятий факт. Роналдо абсолютно є здоровою людиною. Та якщо йому предложать там чіпси чи піцу, він відкажеться та почне їсти, ну, щось корисне, там яблуко, лимон і так далі. Так, друзі, а перед шостим фактом я вам дещо подарую. Давайте ви мені підписку на мій канал, а я вам дарую ось це.
Згодні? Давайте підписуйтесь, пока. Роналду у 2002 році підписав свій перший професіональний контракт з Спортінгом. І <clears throat> у Роналду 5 дітей. Угу. Це вже, напевне, восьмий факт. Точно не пам'ятаю. Так, це вже восьмий факт. Роналду виграв Євро у 2016 році, це, напевно, всі знають. Але у 2004 він програв фінал і чемпіонату Європи та посеред матчу, ну, це з інтернету, посеред матчу у нього помер батько. Не знаю, чи це точно правдиво. Але давайте йдемо далі. Дев'ятий факт. Роналду, коли було 15, 16 чи 17 років, у нього були якісь проблеми в організмі. Тому, коли він приїхав в академію Спортінг, чи куди, чи в клуб самий, він там йде, йде собі, і він просто падає знепритомнів. І <clears throat> батьки тратять всі сили, щоб його
Так, друзі, що? Ауки, красавчики.
Друзі, я не знав, тут є багато фактів, а я не знав, який вибрати факт. Тому розказую. Друга половинка Кріштіану Роналду Джорджина Родрігес розповіла, що перше, що робить Роналду щоранку, це цілює <clears throat> і обіймає всіх чотирьох дітей. Нагадуємо, це Кріштіану Роналду молодший, близнюки Єва і Матео, а також найменша в сім'ї дочка Кріштіану Джорджіні Алана Мартіна Родрігес, що ім'я дочки вони вибрали разом з гравцем Реалу. Ви це розумієте? Ну, коротше, друзі, з вами був я, Tiger30k. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на телеграм. А пока всім пока-пока. Підписатися не забудь.